Точилка для заточування ножів з сайту Aliexpress Sy Tools Beast. І чи можливо на даній точилці заточити ось такий вузький ніж кухонний під кутом заточки в 17,5 градусів на сторону або загальний кут заточування 35 градусів. Всім миру, добра і любові! Сьогодні буде ще одне відео, яке я записую по проханню одного з глядачів мого YouTube каналу. Під моїм попереднім відео з заточуванням на цій точилці шеф ножа він написав, що дана точилка не здатна точити ось такі вузькі ножі під 35 градусів загальний кут заточування. Це, в принципі, стандартний кут для мене, як для універсального ножа. І 17,5 градусів виходить на сторону. Ось в даному відео я це зараз буду перепровіряти. Тобто я на даній точилці буду заточувати ось цей ніж, його ширина десь приблизно 18 мм, я вам це продемонструю. І буду виставляти даних 17,5 градусів на сторону. А також я продемонструю мінімальний кут заточування, який доступний для цього ножа на ось цій точилці сайту Aliexpress Sy Tools Beast. Це одна з найкращих точилок для заточування ножів, і якщо її розглядати без платформи, її ціна біля $50, це дуже хороша ціна як для ось цього інструменту. Він реально дуже зручний і виконує більшість моїх особистих задач, тобто як для точилки, для дому, я думаю, це досить непоганий варіант за такі гроші. Це моя власна думка, звичайно, але тим не менше. А зараз я приступаю до роботи і в кінці даного відео прокоментую і результат, і процес, і поділюсь з вами своїми враженнями. Поїхали!
І так, закінчив я заточувати ось цей вузький бюджетний ніж на точилці Sy Tools Beast. І надіюсь, той глядач, який писав коментар, що неможливо заточити на цій точилці такий вузький ніж під 17,5 градусів, зараз здивований, оскільки для цієї точилки даний ніж можна точити в 13 градусів на сторону, або загальний кут заточування 26 градусів. Це неймовірно фантастичний результат, і це доводить те, що дана точилка, дана геометрія точилки дозволяє точити під такими гострими кутами навіть ось такі вузькі ножі. І це її перевага даної точилки для заточування ножів. Її геометрія дозволяє встановити ось такі гострі кути заточування для таких вузьких ножів. Його товщина, вірніше ширина 18 мм. Трішки зажав зажими і вийшов ось такий кут. Мінімум 13, 26 загальних. Але даний ніж був заточений під 17,5 градусів, так як і просив даний глядач, який сумнівався в можливостях цієї точилки. І ось тут зараз 35 градусів загальний кут заточування. Це було швидке заточування. Справа в тому, що попередній раз цим ножем пройшлись по поздовжній точилці, тобто та, яка зрізає просто метал, і залишили тут дуже багато пошкоджень. Деякі я вже забрав, а деякі залишив. Чому? Тому що цей ніж бюджетний, на кожен день, гостроти ось цієї для нього вистачає. І щоб не сточувати корисний метал, я вирішив, що ось так залишу, на наступному заточуванні, після того, як він втомиться, вже заберу всі пошкодження. Я думаю, ви їх не бачите на камеру, але я навіть ось так очима бачу без мікроскопу, що вони залишились. В тих участках просто ніж не проточений. Але забирати їх недоцільно, тому що я просто сточу корисний метал, зроблю неймовірну гостроту бритвену, яка не потрібна для цього ножа, тому що він, по-перше, бюджетний, по-друге, дуже довго не тримає гостроту, а по-третє, його ніхто там не шкодує, і він точиться досить часто. Тому заберу на наступному разі. І вам так рекомендую робити, щоб не сточувати корисний метал. Якщо бачите якесь дуже глибоке пошкодження, воно вам не заважає. За декілька проточок можна його знімати. На загальні характеристики різу ножа це суттєво не вплине. Експериментуйте. Ось таке відео загальне. В загальному я намагався довести просто для глядача, що для цієї точилки нема проблем точити такі ножі під 17,5 градуса, але виходить, що вона може ще й гостріше, під 13 градусів на сторону точити такі ножі. Надіюсь, відео було корисне. Всім миру, добра і любові.